Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде обчислення значень тригонометричних функцій. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з такими тригонометричними функціями, як синус, косинус, тангенс і котангенс. А сьогодні ми навчимося їх використовувати, застосовувати і разом з ними працювати і обчислювати синус, косинус, тангенс чи котангенс деякого гострого кута. І так, розберемося для початку з тим, що нам дає підручник. Нам підручник дає певні формули доповнення, і вони такі доволі важкенькі в розумінні, але зараз з вами разом їх розберемо. Значить, для будь-якого гострого кута синус дев'яносто відняти альфа дорівнює косинус альфа. Косинус дев'яносто відняти альфа дорівнює синус альфа. Що таке альфа? Да? Давайте пригадаємо. Альфа – це деякий кут, просто ми не знаємо, скільки він. Коли ми число позначали як невідомо, ми писали х. А коли ми кут позначаємо як якусь невідому, ми кажемо кут альфа. Звідки це випливає? Давайте з вами пригадаємо з вами основні тригонометричні тотожності. Коли у нас був косинус кута А, наприклад, нехай цей кут буде сорок градусів, тоді кут Б буде п'ятдесят градусів, просто якісь два довільні кути. То дивіться, косинус кута А це було те саме, що синус кута Б. Але е, косинус кута А, тобто косинус сорока градусів, те саме, що синус п'ятдесяти градусів. Да? Ще раз усвідомте це. Ось тут ці величини у нас однакові. Косинус сорока те саме, що синус п'ятдесяти. Але ж можна написати не синус п'ятдесяти, а синус дев'яносто відняти сорок, тому що дев'яносто відняти сорок – це п'ятдесят. От звідси і випливають наші ось ці правила. Тобто, наприклад, якщо у нас є косинус, не знаю, двадцяти градусів, це буде те саме, що синус дев'яносто мінус двадцять, синус сімдесяти. І навпаки, якщо у нас є косинус тридцяти градусів, да, е, якщо у нас є синус тридцяти градусів, це буде те саме, що косинус дев'яносто мінус тридцять, косинус шістдесяти градусів. Ці формули, вони легкі в сприйманні, потрібно просто їх запам'ятати. Так само працює з тангенсом і котангенсом. Тангенс дев'яносто відняти альфа те саме, що котангенс альфа, котангенс дев'яносто відняти альфа те саме, що тангенс альфа. Також нам у підручнику дають деякі значення тригонометричних функцій кутів тридцять, сорок п'ять і шістдесят градусів. Їх запам'ятовувати не потрібно, навіть у ЗНО ця табличка іде для вас, але давайте з нею розберемося. Тобто, наприклад, якщо у нас з вами є синус тридцяти градусів, ми точно знаємо, що це дорівнює одна друга. Якщо у нас є тангенс сорока п'яти градусів, ми точно знаємо, що це одиничка. І ми будемо сьогодні це використовувати. Ми будемо сьогодні шукати синуси, косинуси, тангенси і котангенси різних кутів. Але е, у нас тут навели тільки три кута – тридцять, сорок п'ять і шістдесят. Нам підказують, що інші тригонометричні кути можна теж, інші тригонометричні е, Інші функції тригонометричні. Інші тригонометричні функції інших кутів можна обчислити з допомогою калькулятора спеціального, він такий існує, або ж використовуючи табличку, табличку в додатку три. Ось така величезна таблиця, ми нею теж сьогодні навчимося користуватися, я вам покажу, як це робити, але трішки згодом. Так, вступна була довга частинка, я пропоную переходити безпосередньо до виконання вправ, і я вам все сьогодні буду розповідати, показувати і будемо розбиратися з цими страшними синусами, косинусами, тангенсами і котангенсами. Я працюю за підручником автора Єршова, дев'ятий клас, двадцять першого, дев'ятий, восьмий клас двадцять першого року видання. Почнемо з номера шістсот дев'яносто п'ятого. Так, нас просять знайти гострий кут х, такий, що ми знаємо в літері Б, що косинус х дорівнює синус вісімдесяти двох градусів. Тобто при якому такому х косинус цього числа буде дорівнювати синусу цього числа. Е, у нас поки і з лівого, і з правого боку е, косинус, е, косинус, а тут синус, різні тригонометричні функції, не дуже зручно. А давайте ми якимось чином зробимо і тут, і тут або синус, або косинус. Наприклад, ліву частинку я перепишу, а правою частинкою я скористаюся сьогодні формулою доповнення. Я знаю, що синус якогось кута альфа дорівнює косинус відняти дев'яносто мінус альфа. В моєму випадку синус вісімдесяти двох я можу як записати косинус дев'яносто відняти вісімдесят два. Можу так записати? Можу так записати. Тобто, по суті, що косинус х дорівнює косинус, а тут дев'яносто відняти вісімдесят два – це косинус вісім градусів. Тобто, по суті, наш х, наш гострий кут, дорівнює вісім градусів. Ось так ми з вами, користуючись тригонометричними ось цими формулами доповнень, змогли знайти х. Трішки поки важко, я розумію, літера В набагато легша. Тут просто нас питають, є якийсь такий тангенс х, є якийсь тангенс х, який дорівнює корінь із трьох. Який це може бути кут, що його тангенс дорівнює корінь із трьох? Тут нам треба скористатись нашою ось цією табличкою. Ми дивимося, так, тангенс корінь із трьох. О, такий кут у нас є. Це кут шістдесят градусів. Отже, в цьому випадку х дорівнює шістдесят градусів. Тобто тангенс шістдесяти градусів дорівнює корінь із трьох. Я розумію, що, можливо, трішки важко, і ви мене взагалі не розумієте зараз, але не хвилюйтеся, ми до кінця уроку точно з цим всім важким розберемося. Просто все нове і для вас невідоме, але намагаюся вам все максимально пояснити. Знову ж таки, у мене є косинус і синуси, вони між собою рівні, да?
Мене запитують, в якому це куті таке може бути, що косинус і синус між собою рівні. Я знову ж таки скористаюся формулою доповнення, або з цього, або з цього боку заміню, наприклад, замість косинуса напишу синус, а тут буде дев'яносто відняти ось цей кут, дев'яносто відняти х. Так як я робила ось тут, я дев'яносто віднімала вісімдесят два, а тут я дев'яносто відніму ось цей самий кут. І це дорівнює синус х. І з цього, і з цього боку у мене синуси. Отже, ось тут оці числа теж будуть рівні. Виходить дев'яносто мінус х дорівнює х. І розв'яжемо саме звичайне рівняння. Мінус х мінус х дорівнює мінус дев'яносто, невідомі вліво, відомі вправо. Мінус два х дорівнює мінус дев'яносто. Отже, х дорівнює мінус дев'яносто поділити на два, це буде сорок п'ять градусів. Отже, в кутові сорок п'ять градусів і косинус, і синус між собою рівні. Давайте це перевіримо. Дивіться, у нас ось тут з вами є косинус сорока п'яти і синус сорока п'яти. І те, і те дорівнює корінь із двох на два. Дійсно, вони між собою рівні. Так, здавалося б, рівень А мають бути елементарні завдання, але не дуже вони елементарні. Далі ми з вами будемо зараз використовувати не калькулятор, а таблицю, ось ту, про яку я говорила, тому я собі одразу пропишу синус вісімдесяти дорівнює, синус тридцяти двох дорівнює. Ну, до речі, тут можна писати наближено дорівнює. Чому? Тому що це приблизне значення. Косинус вісімнадцяти градусів наближено дорівнює, тангенс шістдесяти п'яти градусів наближено дорівнює і тангенс десяти градусів наближено дорівнює. І зараз мені знадобиться ось та моя таблиця велика, вона у вас в підручнику. Сторінку не підкажу, знаєш, це в кінці підручника додаток три, таблиця значень тригонометричних функцій. І будемо зараз з вами нею користуватися. Значить, подивіться, будь ласка, у нас з вами є ось тут наші тригонометричні функції синус, тангенс, котангенс і косинус. І так само вони є знизу – косинус, котангенс, тангенс і синус. Але в чому різниця? Тут ми орієнтуємося, якщо наші кути від нуля до сорока п'яти, а тут ми орієнтуємося, якщо вони у нас від сорока п'яти до дев'яноста. Поки дуже важко, але я зараз вам спробую пояснити, як це робити. Тобто, наприклад, у мене є синус вісімдесяти градусів. Я дивлюся, вісімдесят – це від сорока п'яти до дев'яноста. Так, тому мене цікавить ось ця частинка, синус, і я тепер іду до вісімдесяти градусів з цієї частини. Так, синус вісімдесяти градусів, піднімаюсь, піднімаюсь, піднімаюсь. Ось у мене вісімдесят. Синус вісімдесяти градусів нуль цілих дев'ятсот вісімдесят п'ять тисячних.
Так, синус тридцяти двох. тридцять два – це вже в цій частинці від нуля до сорока п'яти. Значить, я дивлюсь на синус і я дивлюся на тридцять два градуси. Спускаюсь, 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 спускаюсь. О, синус тридцяти двох – це нуль цілих п'ятдесят три сотих або п'ятсот тридцять тисячних. Отже, сюди записую нуль кома п'ятдесят три. Далі косинус вісімнадцяти градусів. Іду в табличку. Значить, вісімнадцять градусів – це ось тут від нуля до сорока п'яти. Значить, я шукаю косин-, косинус. Тут немає, да, такого числа, яке нам потрібно. Мені потрібно вісімнадцять шукати ось тут. Так, ось вісімнадцять. І тепер дивіться, ось тут у мене косинус вісімнадцяти градусів від нуля до сорока п'яти. нуль кома дев'ятсот п'ятдесят один. нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят одна тисячна. Далі тангенс шістдесяти п'яти. Тангенс у мене ось тут. Від нуля до сорока п'яти мені не підходить, тому буду брати знизу тангенс від сорока п'яти до дев'яноста, тому що у мене кут шістдесят п'ять. Далі я шукаю по цій колонці, де в мене шістдесят п'ять. Ось тангенс і ось шістдесят п'ять. Це дві цілих сто сорок п'ять тисячних. Я надіюся, ви вже трішечки розібралися в тому, що я роблю. І ще у нас залишається тангенс десяти, тангенс від нуля до сорока п'яти, десять ось тут, тангенс ось тут, нуль кома сто сімдесят шість. Так, ну що, трішки табличкою навчила вас користуватися, а тепер попрацюємо трішки з обчисленнями. Номер шістсот дев'яносто вісім, літера Б, і насправді тут все дуже-дуже просто. Ви, до речі, тригонометричні функції більш детально будете вивчати у дев'ятому класі. Тут такий ввідний, легенький матеріал, кому він здається легеньким, кому не дуже. І давайте розбиратись. Нас просять обчислити косинус тридцяти помножити на тангенс шістдесяти градусів. Будь ласка, запам'ятайте ось ці кути тридцять, шістдесят і сорок п'ять. Це табличне значення. Ця табличка буде в ЗНО, я вам нагадаю. Тому нею ви можете користуватися спокійно, вона у вас буде і вам запам'ятовувати її не потрібно. До речі, коли я здавала ЗНО в дві тисячі тринадцятому році, у нас не було формул, так як у вас в ЗНО і в ен ем те. Єдине, що нам давали, це ось цю табличку. Все інше ми мали вчити самостійно, всі формули. Так, ну це такий був ліричний відступ. Повертаємося до нашого завдання. Нас цікавить косинус тридцяти. Я дивлюся, косинус тридцять градусів – це корінь з трьох поділити на два. Підставляю замість косинус тридцяти корінь з трьох поділити на два. Далі у мене дія множення, і я множу на тангенс шістдесяти. Я дивлюся, функція тангенс шістдесят – це корінь із трьох.
І помножити на корінь із трьох. А далі вже пішла алгебра, я виконую дію множення, для цього роблю корінь із трьох перших, чисельник множу на чисельник, це буде корінь із трьох у квадраті, знаменник множу на знаменник, це буде два. Корінь із трьох у квадраті, корінь і квадрат один одного знищили, лишилася просто трічка, а тут лишилася просто двічка. Це буде або одна ціла одна друга, або одна ціла п'ять десятих, як вам завгодно, як вам більше подобається. Добре, наступне це літера В. Значить, у нас є корінь із двох, це просто число, яке тут стоїть, на нього не звертайте поки уваги. Далі синус сорока п'яти відняти косинус шістдесяти градусів дорівнює. Отже, між корінь із двох і синуса сорока п'яти стоїть дія множення. Тому я корінь із двох переписую, далі ставлю дію множення і шукаю синус сорока п'яти. Синус сорока п'яти градусів корінь із двох на два. Тому так і пишу: помножити на корінь із двох на два, відняти, а косинус шістдесяти, косинус шістдесят у мене одна друга. Далі підставляю. Корінь із двох тут можна зробити перших, корінь із двох на корінь із двох – це корінь із двох у квадраті. один на два – це два. Відняти одну другу. Корінь із двох у квадраті – це буде просто два, дві других відняти одну другу. Дві других, ну, відняти одну другу – це буде один мінус одна друга, або дві других мінус одна друга. Це в будь-якому випадку кінцева відповідь дорівнює одна друга. Ось такі неважкі завдання. Тут аналогічно. Синус тридцяти плюс тангенс сорока п'яти. Синус тридцяти одна друга, тангенс сорока п'яти один, одна друга плюс один буде одна ціла одна друга. Дивіться, я навіть усно обчислила. Нічого важкого немає. Йдемо далі. сімсотий номер. І у нас є з вами якийсь прямокутний трикутничок. Ми в ньому знаємо, що А і Б – це гострі кути, ну і відповідно кут С прямий. Нам потрібно знайти косинус, тангенс, якщо ми знаємо, що синус кута Б дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Для розв'язування цього номера нам з вами знадобляться ось ці формули, які ми вивчали у параграфі дев'ятнадцять в попередній темі. Я зараз поясню, як же ми будемо їх застосовувати. Отже, дивіться, нам з вами потрібно знайти косинус, якщо у нас є синус. Тільки тут увага, нам з вами потрібно знайти косинус кута А, якщо ми знаємо, що синус кута Б дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Пам'ятаєте, ми з вами сьогодні говорили, що косинус кута А і синус кута Б між собою рівні. Да? Тому, по суті, ми з вами знаємо, що косинус кута А дорівнює синусу кута Б. Тобто косинус кута А дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Це ми без проблем знайшли. Да? Ще раз, ми з вами знаємо, що Якщо у нас є два гострих кута, то косинус цього кута точно такий самий, як синус цього кута, а косинус цього кута точно такий самий, як синус цього кута. Тому косинус кута А дорівнює синусу кута Б дорівнює нуль цілих п'ять десятих. А от щоб нам з вами знайти тангенс кута А, ми пригадуємо ту формулу, про яку я казала. Ми знаємо, що тангенс – це відношення синуса до косинуса. Так, то нам потрібно синус кута А, цього самого, що і тут, поділити на косинус кута А. Ну, маленька проблема. Косинус кута А у нас є, а от синуса кута А у нас немає. У нас є синус кута Б, а нас це не влаштовує. Тому ми з вами спочатку маємо знайти якимось чином синус кута А. А як ми це можемо знайти? Використовуючи основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тобто в нашому випадку синус квадрат кута А плюс косинус квадрат кута А дорівнює одинички. Ми синус не знаємо, ми його так і залишаємо, синус квадрат А. А, а тут підставляємо плюс косинус квадрат А. Косинус А у квадраті – це нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Дорівнює один. Єдине, що я би радила ось тут нуль цілих п'ять десятих замінити однією другою, тому що не дуже зручно працювати. Тому це буде синус квадрат А плюс одна друга у квадраті дорівнює один. Далі синус квадрат А плюс одна друга у квадраті – це одна четверта дорівнює один. Далі розв'язуємо. Синус квадрат А дорівнює одиничка відняти одну четверту. Одиничка – це чотири четвертих, чотири четвертих мінус одна четверта – це буде три четвертих. Остання дія – це позбування від квадрату. Ми можемо взяти корінь квадратний. Синус кута А, корінь квадратний із трьох четвертих. Корінь із трьох добути не можемо, а корінь із чотирьох добути можемо. Це буде два. Тобто, по суті, ми маємо, що синус кута А дорівнює корінь із трьох на два. Тепер наше завдання, щоб знайти тангенс, треба синус поділити на косинус. Синус кута А – це корінь із трьох на два. Поділити на косинус кута А. Косинус кута А, ми знаємо, це було нуль цілих п'ять десятих або ж одна друга. Далі дію ділення заміняємо дією множення, множимо на дві перших, і виходить, що наш тангенс дорівнює корінь із трьох. Нічого тут важкого немає. Є ще один такий невеличкий лайфхак по використанню цієї, по розв'язуванню саме цієї задачі. Значить, нам з вами кажуть, що Косинус якогось кута, да, точніше синус, синус якогось кута дорівнює одна друга. А давайте подивимося в нашу табличку, синус якого кута дорівнює одна друга. Це буде синус тридцяти градусів. Отже, у нас кут А, точ, тільки м, синус кута Б, у нас кут Б точно тридцять градусів. Нас просять знайти косинус кута А. Відповідно, якщо кут Б дорівнює тридцять градусів, тому що його синус дорівнює одна друга, то тоді кут А дев'яносто відняти тридцять буде шістдесят градусів. І ми можемо знайти косинус кута А. Дивимося, косинус шістдесяти градусів – це одна друга. Те, що ми з вами і написали, що вони рівні. А далі нас цікавить тангенс кута А, тобто тангенс шістдесяти градусів. Тангенс шістдесяти градусів – це корінь із трьох. Тангенс – корінь із трьох. Це така хитринка, я не знаю, чи вона вам знадобиться, не завжди вона працює, тому що, наприклад, ось у цьому завданні у нас нуль цілих шість десятих. Тут ця табличка не пройде, потрібно буде використовувати ось цю табличку. Ми дивимося, косинус якого кута дорівнює нуль цілих шість десятих. Косинус нуль цілих шість десятих. Є у нас нуль цілих шість десятих, і ось у нас косинус тридцяти семи градусів. А нас просять знайти косинус кута Б. Якщо цей нуль цілих шість десятих, це було ще раз скільки, тридцять сім градусів, то інший кут буде п'ятдесят три градуси. Ну і відповідно можемо знайти косинус п'ятдесяти трьох градусів і синус п'ятдесяти трьох градусів уже по табличці. Ну, це такий, знаєте, аматорський спосіб, я не впевнена, що його дозволять використовувати ваші вчителі, але така хитринка теж для вас є, щоб хоча б себе перевірити. Так, ще два номери нас чекає, не бійтеся, важкого вже такого, в принципі, нічого не буде. Ми працюємо з вами над, е, працюємо з вами над номером сімсот два. І я буду виконувати, напевно, і літеру А, і літеру Б, щоб ви її не боялись. Насправді літера А дуже легенька. Ми з вами знаємо, що тангенс якогось кута х це те саме, що котангенс двадцяти двох градусів. Нас просять знайти, який же ж це х, що в нього тангенс дорівнює котангенсу двадцяти двох. Тут насправді потрібно користуватися ось тими формулами доповнення, про які ми з вами на початку вже говорили. Ми вже виконували схожий номер, перший шістсот дев'яносто п'ятий, а тут просто так само працюємо із котангенсом. Замість котангенса двадцяти двох я можу написати котангенс дев'яносто, я можу написати тангенс дев'яносто відняти двадцять два. Тангенс дев'яносто мінус оцей самий кутик, дев'яносто мінус двадцять два. Тобто тангенс х дорівнює тангенсу, а дев'яносто відняти двадцять два це буде шістдесят вісім. Тобто ми точно знаємо, що х дорівнює шістдесят вісім градусів. Не важко? Не важко.
Аналогічна ситуація тут. У нас є косинус якогось там кута. дев'яносто відняти х, і ми знаємо, що це нуль цілих п'ять десятих. Значить, тепер дивіться, ми з вами знаємо, а, ну, тут насправді е, потрібно вже йти від самого косинуса. Нам кажуть, що косинус якогось кута дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ну, знову ж таки, мені не дуже зручно, я би краще написала одна друга замість нуль цілих п'ять десятих. А далі питання, закрию пальчиком, косинус якого кута дорівнює одна друга? То все дуже просто. Косинус одна друга – це кут шістдесят. Отже, ось тут у мене де дев'яносто відняти х, заховалося ось тут шістдесят градусів. Ще раз, косинус шістдесяти градусів дорівнює одна друга. Тому ось тут, де дев'яносто відняти х, це насправді шістдесят. Далі розв'язуємо звичайне рівняння. Мінус х дорівнює шістдесят мінус дев'яносто, мінус х дорівнює мінус тридцять, отже, х дорівнює тридцять градусів. Не важко? Та не важко. І останній номер на сьогодні. У нас е, номер сімсот четвертий. Я знову ж таки, напевно, ні, все виконувати не буду, виконаю літеру Б і виконаю літеру В. Будемо зараз розбиратися. Кути А і Б – гострі кути прямокутного трикутника. Знайдіть синус Б, якщо у нас є котангенс кута А. Давайте розбиратись. Перш за все, що мені не подобається, що ось тут кут Б, а тут кут А. Не влаштовує мене таке, правда? Тому я би хотіла, щоб у мене тут якимось чином став кут А. Я можу використовувати мої формули доповнення. Я знаю, що тангенс кута Б – це те саме, що котангенс кута А. Тобто це те саме, що корінь з трьох. Ще раз, я знайшла тангенс кута Б. Тангенс кута Б – це корінь із трьох. А далі у мене є чудові формули для знаходження синуса і косинуса. У мене є закономірності, що одиничка плюс тангенс квадрат альфа дорівнює один на косинус квадрат альфа. Одиничка плюс котангенс квадрат альфа дорівнює одиничка на синус квадрат альфа. Так, моє завдання зараз е, щось знайти. Ну, синус я поки шукати не можу, тому почну з того, що буду шукати косинус. Е, тому записую формулу, давайте ще раз її. Одиничка плюс тангенс квадрат кута Б дорівнює один поділити на косинус квадрат Б. Підставляємо те, що мені відомо. Одиничка плюс корінь із трьох у квадраті дорівнює одиничка на косинус квадрат Б. Так, корінь із трьох у квадраті це один, це три, просто три, три плюс один це буде чотири. Отже, чотири дорівнює один на косинус квадрат Б, Далі мені потрібно якимось чином знайти цей косинус квадрат b. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, мені потрібно ділене поділити на частку. Тобто один поділити на чотири. одна четверта. Ну і відповідно, якщо мене цікавить косинус b, то я беру корінь із однієї четвертої, або це просто одна друга. Чудово, у мене є косинус кута, а мені потрібен синус. Тут насправді є кілька варіантів. Перше, основна тригонометрична тотожність косинус квадрат b плюс синус квадрат b дорівнює одиничка. Його теж можна використовувати. Або ще один невеличка, ще одна формула, яку ми з вами знаємо, це те, що тангенс b дорівнює відношенню синуса b поділити на косинус b. Да, тут нічого теж важкого нема. Щоб знайти синус, який нас цікавить, синус b дорівнює ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник і частку перемножити. Тангенс b помножити на косинус b. Тому синус b дорівнює тангенс b ми знайшли, він був уже корінь із трьох, косинус b ми знайшли тільки що одна друга. І це буде корінь із трьох поділити на два. Тобто, ще раз проговоримо, що синус b у нас буде дорівнювати корінь із трьох на два. Але подивіться, який ми архівеликий труд проробили. Знову ж таки, для першого варіанту невеличкий лайфхак не підійде, а для другого є для вас перевірка. А давайте з вами подивимося, котангенс якого кута дорівнює корінь із трьох. Так, в мене є, табли... е, да, в мене є табличка. Котангенс корінь із трьох – це тридцять градусів. Тобто, якщо у мене є якийсь прямокутний трикутничок, в ньому кути А і Б, відповідно, гострі, і кут А, е, котангенс та, дорівнює тридцять градусів, то я з легкістю можу знайти кут Б. Він буде шістдесят градусів. А нас просять знайти синус якраз таки кута Б, тобто синус шістдесяти градусів. Дивимося. Синус шістдесят корінь із трьох на два. Ось наша відповідь. Ну, знову ж таки, це невеличка підказочка для вас, як себе хоча б перевірити. Ось це повне детальне розв'язання. Погодьтеся, доволі величеньке. І літеру В ми з вами ще виконаємо, вона буде простішою. Зараз поясню, що тут можна зробити. Синус квадрат А плюс синус квадрат Б. Значить, що ми з вами знаємо? Ми з вами знаємо, що синус А дорівнює косинусу Б. Знаємо таке? Знаємо. І, відповідно, якщо він буде синус у квадраті А, то він буде дорівнювати косинусу у квадраті Б. Просто квадратики підняли. Тому давайте ми сюди замість синуса квадрата А напишемо косинус квадрат Б. І у нас вийде косинус квадрат Б плюс синус квадрат Б дорівнює. Це основна тригонометрична тотожність. Косинус квадрат і синус квадрат того самого кута дорівнюють одиничці. Ось такі задачки і завдання. Чесно кажучи, такий доволі важкенький параграф. Точніше так, він не важкий, він важко сприймається, він важкий у сприйнятті. Але якщо в ньому розібратися, разом зі мною порозв'язувати, то в принципі можна навіть виконувати ці завдання без проблем. Я знаю, що вам важко, але щиро надіюся, що змогла вам хоч трішечки допомогти розібратися із обчисленням значень тригонометричних функцій і хоча б навчила вас користуватися ось цими двома мега важливими табличками, особливо цією, ну і цією теж, тому що поки в ній розберешся, то можна заплутатися. Тому, будь ласка, якщо вам сподобалося відео, обов'язково залишайте коментарі, залишайте свої реакції, ставте вподобайки, я вам буду дуже вдячна за це. Пишіть у коментарях, що ще потрібно відзняти, що у відео сподобалося, що, можливо, не сподобалося. Всі коментарі читаю, на всіх реагую. Дякую за увагу, усім вам бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!